На небесі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Марія, Діва чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невинна невісная, царице мати
На території церкви.
І благодаті Божій. О Мати милосердя, випроси від Всевишнього Бога повний і справедливий мир для нашої землі, не тільки захорону перед збройними нападами, але і визволення від ненависті і чварів, від злоби і бажання помсти. Доведи нас до миру, заснованого на правді.
Вітаємо всіх прочан на ювілейній прощі з нагоди тридцятої річниці об'явлень Пресвятої Богородиці у Грушеві. Вітаємо кожного, хто приїхав і хто прийшов. Вітаємо представників сільської, районної, місцевих та обласних влад. Вітаємо ченців та черниць. Вітаємо наше духовенство. Серед почесних гостей архієреї, які прибули, щоб помолитися у тому чудотворному місці і ще раз, ще раз піднести свої молитви під покров Грушівської Божої Матері. Вітаємо преосвященного владику Йосафата, екзарха Луцького із Волині. Вітаємо преосвященного владику Михаїла, екзарха Одеського і адміністратора Кримського екзархатів. Вітаємо преосвященного владику Богдана, єпископа-помічника Стрийської єпархії. Вітаємо преосвященного владику Тараса, єпископа Стрийського. Вітаємо преосвященного
Духовний вік, відповідно до правил, приписаних католицькою церквою. Це є сповідь, причастя і всі ті, які не почувають себе у стані тяжкого гріха. Нехай ця спільна сьогоднішня проща справді буде для нас провісником нашої перемоги, перемоги України.